Да, не видно. Не видно. Дві дирки, які як ставиться на мотоблок, які закріплюються. Ось так воно все виглядає. Зараз приїду до мотоблока, покажу, де на мотоблок я ставив. Прийшов до мотоблока. Мотоблок у мене на вулиці стоїть. Блін, був накритий, вітром здуло. Ось так. Знімається фара. Фаркоп цей знімається, чи як називається. І на ці болти є один і другий болт. Ставиться електромотор. Шків у мене стоїть великий, був маленький, не хватало оборотів. Знайшов великого шківа, поставив, та й все працює. По розходу солярки бере десь триста-триста п'ятдесят грам.